Все.
Доброго раночку, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Жила собі фігура, ось така. Сумно було цій фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Так, правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? І вирушили вони разом. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. А зараз, дітки, пограємо в гру. Розсели фігури. Доберіть для кожної фігури будиночок. Розгляньте будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різні? Так, різні. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Так, круг. Які ж фігури живуть у цих будиночках? Але у вас ще залишилися фігури. Полічіть, скільки кутів у кожній фігури? 1, 2, 3. Так, 3. Тому ці фігури і називаються трикутниками. Погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути. Ось, подивіться. Скільки їх? Так, 3. Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа фігура. Адже тепер вона знає своє ім'я. Ніколи його не забуде. Трикутник. Давайте запам'ятаємо. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Я трикутник-витівник. Маю я три сторони. Кутів гострих маю три. І морквина, і пірамідка, прапорець, і дах будинку, і ялинонька зелена мають форму, як у мене.
А зараз пограємо в гру. Назви фігуру. Що це за фігура? Трикутник. А це круг. Молодці. А це що за фігура? Так, прямокутник. Це квадрат. А це в нас овал. А це в нас ромб. Молодці. А зараз, дітки, зробіть дома фізхвилинку зайченята. Молодці. Зараз пограємо в гру, на яку ж фігуру схожий предмет. Скажіть, на яку фігуру схожа пірамідка? У нас є прямокутник, трикутник і круг. Яка фігура? Так, трикутник. На яку фігуру схожий м'яч? Так, дітки, на круг. На яку фігуру схожий прапорець? Так, на трикутник. На яку фігуру схоже сонечко? Так, на круг. А ялиночка? Так, на трикутник. На яку фігуру схожий годинник? Так, на круг. А на яку фігуру кавунчик схожий? Теж на круг. Молодці. Полічіть, скільки кругів? А ну давайте 1, 2, 3. Молодці. А вони однакові чи різні за кольором? Так, різні. А за розміром? Так, теж різні. А скільки в нас трикутників? Давайте полічимо. 1, 2. Так, діти, два трикутника. А чому вони так називаються? Тому що у них є три кута, правильно. А чи однакові вони за розміром? Молодці, вони різні. А за кольором? Так, теж різні, молодці. А яких фігур більше, трикутників чи кругів? Так, дітки, молодці. Кругів більше, молодці. А зараз, дітки, в нас ліплення. Ось послухайте. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Хто це, дітки? Так, правильно, сніговик. І ми з вами будемо сьогодні ліпити сніговик. Подивіться, що нам треба. Нам треба пластилін білого кольору і синього, або іншого, який вам подобається. З синього кольору ми зробимо ось такі детальки. І в нас вийде відерце. Подивіться, спочатку ми ліпимо маленьку кульку, це буде голова.
Потім ми ліпимо ще дві кульки, це тулубчик. Із зеленого кольору зробимо шарфик. І ось такий в нас получиться сніговик. Молодці! На все добре!